Друже, як би важко не було б тобі у житті, завжди тримайся за Господа. Я розумію, про що я говорю. Самому було дуже важко, були такі моменти, що казав: Господь, допоможи, бо без тебе не можу. І Господь давав силу і дає силу. Ніколи, друзі, ніколи не втрачайте надію на Господа. Господь наш воскрес, Господь наш живий, і Господь наш рятує. І Він, наш Господь, всемогутній, друзі, пам'ятайте про Воскресіння Христа. Він воскрес для того, щоб ми жили, і Він нас підкріпляє і дає нам впевненість та надію. Ніколи не залишайте Господа, бо Він надія вічна. І завжди вірте в Слово Бога живого, тому що Він не кине нас сиротами.